Всім привіт! Так, друзі, попались деякі предмети, щось на барахолці, щось на руках. Вдалося придбати. Ну і давайте розглянемо. Почнемо з такої карандашниці, дракончик. Є невеличкі пошкодження, але ж в цілому дуже і дуже гарна статуеточка. Заважила вона 870 грам, практично кілограм. Ну, побачимо. В середньому вони недорогі, 200-250 гривень по проходам я бачив. Ну, побачимо, за скільки ця піде. Далі попалась така статуеточка. Лижник. Фарба позолота збережена. Стан дуже гарний, але ж є один нюанс. Якщо ви придивитесь, то видно, що вона була бита і склеєна. Це у нас городниця, 50-ті роки. А якщо більш детальніше, то таке клеймо ставилось з 1053 по 57 рік. Вищий сорт. Ну, тож гривень 250 будемо ставити, побачимо. Так, попалася така зажигалка. Сувенірна, дерево. Є теж скольчики, ми бачимо. Бита трішки. Але ж працює. Зараз попробуємо. Так. Ну, як завжди. Так працює, так не працює. О, запрацювала. Тобто заправляй і користуйся, як то кажуть. Так, такий футляр від бритви карболітовий. Непоганий, в дуже гарному стані. Тяжкий. Цілий. Без, ну, потертості, звісно, є, але ж без таких явних ушкоджень. Пепельничка попалася. Хто знає, що це за пепельничка, напишіть в коментарях.
Такий рицарь. Теж, хто знає, що це за рицарь, напишіть в коментарях. Європа, підскажу зразу, мав бути на підставці, що бархат лишився, але ж, який є, такий є. В досить гарному стані. Трішки фарба на щиті злізла, але це не критично. Да, і тут трішки нікель зліз. Покриття, скажімо так. А так дуже і дуже гарний колекційний солдат. І що ще? Ага, попався мені такий Нольдген. Попався теж перший раз мені. Подивився я по аукціонам. Ціна на сьогоднішній день від 700 гривень на нього. Це у нас 1923 рік. І Рубас 21-го року. До речі, ціни на них вже ростуть. І в продажі в нормальному стані практично їх немає. Це ще досить добрий, досить гарний, не вбитий. Гурт читається. Та й взагалі в нормальному стані. Тому, друзі, такі знахідки. Навіть зеркальне, навіть відображення ще є на ньому. Тобто зберігся дуже непогано. Такі, друзі, знахідки. Всім дякую, всім пока.